Ну що, Семене, ти вже всі доріжки розчистив?
Ой, всі, аж зіпрів. А у тебе готово все? Скоро ж колядники прийдуть.
Все-все готово. І пиріжки, і цукерки, і кутя, щоб була вся рідня у нас до пуття. Риба, боби, голубці, пироги, щоб обминали наш двір вороги. І варенички з сметаною враз, щоб все в нашому домі було гаразд. Тільки що ці колядники довго не йдуть. Ти знаєш, кажуть, в тому домі добра не буде, як у колядники минають. Я он чую, чую, у Варвари уже співають.
А я чую, у Івана вже за столи сідають, уже ложками тарабанять.
У тобі одне в голові. Ти хоч гроші приготував колядникам?
Конечно, повні кишені усьо.
Ой, я чую, чую, вже й до нас ідуть. Оттуда, оттуда, і потім відходь, відходь, відходь. Ховай, ховай.
Зі святом величним, зі святом урочистим вас вітаємо. Нині ми на Україні.
Ой, дякую щиро, красно дякую.
З ним приходить радість кожну хату всюди. Як часи минулі, знов святкують люди.
Дякую вам, люди добрі.
Добрий вечір і вам.
Добрий вечір.
Тож дозвольте, господиня, поколядувати, та ще й нашій козі поскакати.
О, де коза ходить, там жито родить. Де коза ногою, там жито копною. Тупни кізочка рогом, хай жито стане стогом. Заходьте, люди добрі.
Заходь, заходь, кізонько, заходь, заходь, Люба. От клята коза ніяк не хоче заходити. Кізонько моя люба, понюхай, як пахнуть пироги з маком. Пішли, може, нас пригостять.
Ого, коза, ого, сірая, розвеселися,
Розвеселиться по всьому дому, по веселому. Господине, а купіть у мене козу.
А навіщо вона мені така твоя коза? У тебе не коза, а кляча, а до того ще й ледача.
Не паскудь мою козу, вона в мене гарна, майже молода, та ще й з козенятами маленькими.
Ой, Семене, може, і справді купимо козу? Буде молочко у нас щодня.
Дві купимо.
А що ти хочеш за свою козу?
Та небагато хочу. Мішок вівса, ячменю і гривнів жменю.
Ой, та де ж ми тобі гривнів візьмемо? Ти що, не знаєш, криза на Україні? Семен, гривні є в нас?
Нема, одна капуста залишилася.
Капуста підійде?
А вона зелена?
Біла.
Ой, хай буде й біла. А ще моя коза, як же вона вміє гарно танцювати.
А ну подивись.
Де коза ходить, там жито родить, де коза є, там вилягає, де коза тупу, там жита сімку. Коза упала, не жива стала,
Ніжки протягла, ріжки витягла.
Що ж це робиться, люди? Були в Києві, в Луцьку, але такого не було. Все ж було по-людськи.
Ой, людоньки, що ж робити? Зовсім нежива коза стала, а така ж гарна, добра була і до їжі невибаглива. Доктора, доктора треба! Кого лікувати? Кого лікувати? Коза, коза!
Врятуй!
Коза!
Коза!
Ой, я зовсім глухий коза. Так, зараз ми полікуємо.
Врятуй,
Зараз ми дамо укола козі. А ну, зараз коза.
Та що ж ти робиш, коновал? Щоб коза встала, та дай же їй шматочок сала. Дай козі ячміну жменю.
Так.
Та він, мабуть, свій диплом купив.
Купив, купив.
Хіба він вчився в якомусь там інституті, нічого не знає. Та їй кусок сала, півса. О,
Щоб коза встала.
Кого ж я буду лікувати? Кого ж тут лікувати? Кому укол давати? Ой, козаче, а чому ж ти такий блідий?
Що це я блідий?
Чи це я блідий?
Покажи, коза, свого язика.
Гарний. Гарний?
Ой, який червоний язик! Бідний ти коза, язик червоний, як буряк. Треба приготувати мікстуру.
Та яку мікстуру я буду?
Готуємося до процедури.
Ой, боюсь, ой, діти, боюсь, боюсь, господиня, спасай!
Готуємося до процедури.
Та не бійся, ми тебе зараз переодягнемо у Миланочку, рідна мати не здогадається, хто це є.
Готуємо мікстуру. Ну, добре, добре, пішли зі мною.
А ну, циганочки.
Аго, хазяїне, а позолоти нам ручку, всю правду розкажу, як ти в новому році будеш жити, здоров'я, щастя нагадаю.
Тільки ти, циганка, не збреши. Ти всю правду розкажи, тоді позолотю.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну-ну-ну-ну-ну. Ждем.
Так сховав гроші, що й не дістане.
Та що ж це таке? Та, мабуть, нічого немає у нього там.
Або жарти.
Є, золота. Я циганка молодая, і танцюю, і співаю, і усім в новому році щастя нагадаю. Подивлюся у майбутнє, ще й на карти кину. Нагадаю я достатку в кожну родину. Хай погане все зостанеться у році старому, а здоров'я, щастя і миру хай буде в новому. А тепер мої ще циганочки вам хочуть нагадати.
Ми циганки молоденькі, погадаємо вам гарненько. Нагадаємо щастя долі, щоб всього було доволі.
Молодець.
Ой, добре.
Будьте щедрими на гроші, діамантові ваші. Я скажу вам щиро правду, бачу вашу долю гарно.
Дякуємо гарно. Ой, яка наша Миланочка гарна та пишна. Як калина в намисті.
Ой, яка гарна ж ваша дівчина тут стала.
А гарна наша Миланка, гарна, не впізнати, да, не впізнати.
І не впізнати.
Ой, дайте я такій гарній дівчині та й послухаю пульс.
Тебе послухати. Не треба слухати, не треба, не треба, не слухати, не треба.
Ще нічого. Дякую вам, любі гості, за гарне привітання. І запрошуємо до нашого частування. Може, ви нам ще пісню яку заколядуєте?
Я коза периста, маю років 300. В новому році будьте всі з миром і щастя вам! Щоб наша господиня була світла, як світлість знизу.
Дякую вам, люди добрі.
Щоб родило жито і пшениця.
Ой, дякую.
Дякую вас, дорогі гості, за добрі слова, за гарні побажання.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Треба.